Вітаю! Сьогодні ми розкриємо тему про нестачу живлення навесні. І по цій тематиці ми поспілкуємося з нашим експертом Дмитром. Дмитре, доброго дня!
Доброго дня, Олено.
Дмитре, весна ось-ось на порозі. Вже аграрії пішли по мерзлоталому, зробили підживлення, вийшли в поля. Скажіть, будь ласка, чи цього достатньо? Чи достатньо для того, щоб отримати гарний результат?
Так, Олено, питання важливе. Для того, щоб отримати високий якісний врожай, треба врахувати кілька аспектів. Підготовка ґрунту, правильний вибір посівного матеріалу, сучасні технології захисту рослин, опади. І, що немаловажно, це елементи живлення. Традиційно елементи живлення діляться на макро- та мікродобрива. Макродобрива використовуються рослинами в великих кількостях. Це азот, фосфор, калій. Вони, як правило, вносяться через ґрунт або листя, як КАС чи карбамід. А от мікродобрива – це невеликі, але дуже важливі елементи. Без них розвиток рослини буде незначним. Рослинам їх потрібно небагато, але їхня роль дуже важлива. І якщо засвоєння мікроелементів буде слабим або неналежним, то розвиток рослини теж буде гальмуватися. Залізо – це дуже важливий елемент у ґрунті, але при низьких температурах ґрунту він не буде засвоюватись належним чином. Так само і фосфор. При температурі ґрунту плюс п'ять-шість градусів він стає недоступним для рослин, в результаті чого розвиток рослини гальмується. А це один з найбільш важливих елементів для розвитку кореневої системи і рослини взагалі.
Скажіть, будь ласка, а що ми можемо порекомендувати нашим аграріям навесні внести для того, щоб отримати гарний результат, для того, щоб дати гарний старт рослині?
Мікродобрива для позакореневого живлення ці проблеми знімає. Для цього в компанії ЯРИЛО є збалансований продукт по макро- і мікроелементам «Активний старт Про». В складі продукту є азот, фосфор, калій, мікродобрива, сірка, залізо, марганець, бор, цинк, мідь та молибден, амінокислоти і фітогормони. Сірка допомагає рослинам краще засвоювати азот і стимулює поділ клітин. Залізо – це основний елемент для синтезу хлорофілу. Марганець активно бере участь у фотосинтезі. Бор – також важливий елемент для синтезу і переносу вуглеводів.
Цинк – ключовий елемент для фотосинтезу. Мідь підтримує дихання рослин, покращує синтез білків і допомагає рослинам бути більш стійкими до морозів та посухи. Молібден відповідає за азотний обмін. Амінокислоти, що входять до складу продукту, значно підвищують стійкість рослин до стресових умов, що часто виникають у весняний період. Крім того, гумати стимулюють коренеутворення, покращують ріст і загальний розвиток рослин. Активний старт ПРО – це оптимальний варіант для забезпечення рослин всіма необхідними елементами у цей критичний момент.
Дмитре, а скажіть, будь ласка, а які переваги внесення добрив по листу порівняно з добривами в ґрунт? Розкрийте, будь ласка, більш детальніше цю тему.
Ось тут ми й доходимо до основної переваги – це внесення по листу. Це дозволяє рослинам отримувати всі необхідні мікроелементи напряму, не витрачаючи витрат на перенесення їх з кореня до листової поверхні. При внесенні по листу засвоєння до ста відсотків. Тобто рослина отримує все, що їй необхідно, без зайвих витрат. Такий спосіб також стимулює фотосинтез, навіть при невисоких температурах або низькій сонячній активності. Позакореневе внесення також стимулює імунітет рослини, що забезпечує їх від різних захворювань, а особливо від грибкових інфекцій. Крім того, завдяки активним компонентам у складі продукту «Активний старт ПРО» рослини швидко починають рости, що в підсумку дає значний приріст врожаю. Норма внесення препарату – півтора-два літри на гектар від фази три-чотири листки і до кінця кущення. Це забезпечує підвищення врожайності від семи центнер на гектар. Таким чином, на прикладах застосування препарату «Активний старт ПРО» в польових умовах в різних регіонах України ми бачимо, що господарства мають прибавку врожайності в порівнянні з контролем від чотирнадцяти до двадцяти п'яти відсотків, а в комплексі з іншими продуктами ЯРИЛО по деяких культурах до п'ятдесяти чотирьох відсотків. Тому вчасне внесення продукту «Активний старт ПРО» дасть вам змогу забезпечити себе додатковим врожаєм, окупити затрати, понесені на його застосування, і отримати додатковий прибуток.
Дмитре, я вам дуже дякую за те, що ви розкрили так е, змістовно і ґрунтовно цю тематику. Я закликаю всіх наших слухачів підписуватися на наш канал. До наступних зустрічей. Всім гарних врожаїв!